Вітаю шановних садівників на своєму каналі. У нас сьогодні 25 травня, середа, 2023 рік. Температура зараз біля 23 градусів і вологість приблизно 33%. Хто не знає, знаходимося Вінницька область, Барський район. В даний момент показую вам сад на підщепі М9. Схема посадки метр на 4. З весни було зроблено внесення гербіциду. Ось ви бачите результат роботи Roundup Max в квітні місяці. І було зроблено три фунгіцидних обробки. Перша обробка мідь, друга обробка була у нас препаратом Скала і працювали препаратом Лунакер. Мідь, Лунакер, Скала. Оце три обробки було з березня по кінець травня. Яка ситуація? Отаку маємо зав'язь на Айдареді. Пасіку ми бджіл не вивозили. Бачите, королівська зав'язь десь 10-12, а інша 8-9. От маємо періодичність плодоношення. Деякі сорти, які були перевантажені в цьому році, відпочивають. Це закономірний процес, особливо Golden Delicious. Треба ретельно рідити. От йде вже осипання завязі, бачимо, що дрібненька завязь осипається. От, прогноз врожаю, бачу, ці дерева, які з врожаєм, десь будуть кілограм 10, 12, 15, ну, цілком достатньо. Ось дерево бачимо з періодичністю плодоношення, тобто тут урожаю нема, листок досить якісний. Якщо я не помиляюся, у нас домішка Honey Crisp. От у нас, нагадаю, сорта Флоріна, Джона Голд, Golden Delicious. Отака завязь на Флоріні, бачите. Не знаю, які будуть ціни, але доживемо, побачимо. Що по хворобам? Борошниста роса є скрізь, особливо на похідних Джонатана, тобто на Айдареді борошнистої роси багато. От будемо давати препарати, мабуть, дамо Флінстар, Топаз. Ось така завязь у нас на Айдареді. От, по парші, не дивлячись на те, що обробок було лише 3, я вважаю, що це мало, як для кінця травня. З паршою ситуація більш-менш контрольована. Тобто на деяких сортах її практично немає, як ось ми зараз спостерігаємо. Флоріна поки що чиста. На Айдареді, тут де на дев'ятки парши не видно, а де-не-де на чемпіоні я її бачив. От. Нагадаю, зараз великі ризики будуть по яблуневій плодожерці, тому я отримав вчора від представника фірми Bayer феромонні пастки і повісив феромонні пастки на яблуневу плодожерку Сідія помонела і Отак вона виглядає всередині, бачите, липкий вкладиш і сам феромон. Повісив затінку, щоб не пеклась на сонці, і буду раз на тиждень перевіряти кількість метеликів. От. І повісив східна плодожорка. Ось є у нас теж подібний феромон, але інший запах він має. От. Хто не має феромонних пасток, то можна як вираховувати ризики. Зацвіла акація – це показник, що почався активний літ плодожерки. Ну і всіляких східних, яблуневих і листовійок не суть важно. Чи обробляти, чи ні, кожен вирішує сам. От. Але якщо ночні температури нижче 15 градусів, як правило, при таких температурах не відкладають яйця, тобто ризик мінімальний. Якщо у вас вартість урожаю втраченого потенційно висока, мусите обробляти. Люфокс, караген, моспілан, які є препарати, ті застосовуйте. В кого яблук до холери, ночні температури низькі, нижче 15, можна ризикнути і не обробляти. При нинішніх цінах на яблука, я думаю, великого ризика не буде. Ось. Отак виглядає парша залічена, бачите, такі етіольовані плямки невеличкі. От, яку підлічили. Зараз вам покажу, як виглядає підлічена парша. Бачите, такі невеличкі деформації. Ну, зараз по парші ризики невеликі, бо йде суха спекотна погода. Хіба що роса може провокувати. От, купили ми обрізчик контурний і покажу вам пізніше, як працює обрізчик. Поки все, що я вам хотів сказати. Ситуацію розповів по яблукам. Будемо бачити, як буде ситуація далі. Вніс поманіт для прорідження. Ну, так як фаза була вже велика по завязі, то поманіт вніс на обмеженій тільки площі. Побачу, який буде ефект. Мабуть, прийдеться ще з глабарілом працювати або щось типу Екселіса. Ну, побачимо, подивимося, скільки завязі, і приймемо рішення, чи рідити далі, чи ні. От, в наступному відео покажу вам, як працює контурний обрізчик. Поки дякую, це була інформація садів Mikhail Shemchuk. Ситуація на кінець травня 2023 року. Дякую всім за увагу. До побачення. Підписуйтесь на канал, заходьте, ставте лайки, дізлайки. Будемо вас інформувати далі, що робиться у нас у садках.